Так, яблучко намалювали, да?
Серед малюнків на стінах сховку чотирирічна Марія, каже, обирає свій улюблений.
Зайчика.
З початку повномасштабної двері садочка для них були зачинені через відсутність укриття, розповідає мати дівчинки Яна Столярова.
Більш для діт, мабуть, для батьків. Тобто можна піти тепер на роботу, діток оставити в садочку і не переживати, що там дитина вдома і або виходить в оці онлайн.
Будівництво модульного укриття розпочали півтора місяця тому. Дотепер їхні вихованці навчалися онлайн, каже директорка закладу Алла Неділя. Нині ж сюди залишилося знести столики та іграшки для малечі.
Ми тут і сітки плели, і виготовляли різні тушонки, випікали пиріжки. Вихователі проводять заняття з дітками. Ну, дуже хотіли вже і батьки, щоб дітки вже повернулися в садочок, і працівники. Гарно зроблено, вентиляція в нас тут є. Діткам взимку не буде холодно, в нас є, поставили обогрівачі.
Фінансувати будівництво та облаштування сховища згодилося місцеве підприємство, говорить його директор Павло Сорока.
Тут була проблема. І я спитав Богдана, чим допомогти, він мені сказав, от є така проблема. І я тут і, і виріс, і, і батьки, і, і, і в школі я навчався тут.
На укриття витратили два з половиною мільйона гривень, розповідає очільник громади Богдан Шкарбута. Таких грошей в бюджеті громади вони би не знайшли.
Держава зменшила фінансування нашого бюджету, зокрема, ми не дорахувалися тринадцять з половиною мільйонів базової субвенції. І ті кошти, на які ми розраховували для будівництва цього укриття, яке ми тут маємо, їх просто не стало.
Нині це укриття мають перевірити на відповідність умов експлуатації, аби сюди могли повернутися діти, пояснює голова Черкаської районної держадміністрації Валерія Бандурко. Це останній заклад дошкільної та загальної середньої освіти громади, який потребував сховища, додає Богдан Шкарбута. На черзі мають два інших заклади.
Це районна музична школа наша, станція юних техніків, де також багато діток приймає участь у навчанні. Ну, ми над цим працюємо.
Анастасія Кашоїд, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.